Добрий день, малята! Рада вас вітати! Малята, на дворі пізня осінь. Природа ніби завмирає. Дерева стоять сумні, тому що опали останні листочки. Дні холодні, короткі, часто йде дощ. Але в цей період нас радує різнобарв'я осінніх квітів. Давайте, малята, з вами згадаємо назви осінніх квітів. Жоржина, айстра, чорнобривці. Але серед осінніх квітів є королева, і зветься вона хризантема. Погляньте, які гарні, маленькі, різнокольорові квіточки цієї рослини. І сьогодні ми будемо з вами ліпити квітку хризантеми методом плоскосного наліплення. Для цього нам потрібно пластилін, дощечка, серветки, цупкий картон, стекер та виделка. Що ж, приступимо. Для стебла квітки нам потрібно зелений пластилін. Відриваємо шматочок пластиліну, розкочуємо його в ковбаску між ладоньками та ліпимо його на цупкий картон. Ось у нас і стебло квітки. Маленькі шматочки зеленого пластиліна — це в нас будуть Все це прикріплюємо на цупкий картон. Ось так. Для квітки беремо червоний. Робимо його кульку і прикріпляємо його, цю кульку, до стебла на картон. Тепер, дітки, виделкою ми починаємо розтягувати пластилін. Ось. Погляньте. У нас утворюється квіточка.
І листочки. Ось погляньте, діти, яка утворилася квіточка гарна хризантеми. І ще в мене є зразки. Ось погляньте. Ось ми з вами і зліпили гарну квітку хризантеми. Скільки квітів, барв яскравий ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри, побратими, струнко стали, діточок привітно зустрічали. До побачення, дітки, до нових зустрічей!